Корабля чи літака. Ну і правильно. Друге запитання, як ви пам'ятаєте, двісті гривень. Воно звучить так. Чим живляться імператорські пінгвіни? А. Комахами. Б. Рибою. С. Черв'яками. І нарешті Д. Ягелями.
Рибой.
Імператорські пінгвіни, і це є ваша остаточна відповідь, харчуються рибою.
Да.
Остаточна відповідь?
Риба. В. Б.
Вітаю вас з другою сотнею українських гривень. Третє запитання, тринадцять кроків до заповітного мільйона. Запитання на вашому моніторі. Яке знамення побачив князь Ігор Святославович на річці Донець? А. Виверження вулкану. Б. Чорну веселку. С. Затемнення сонця. Д. Сніг улітку.
Варіант С.
Варіант С. Затемнення сонця.
Затемнення сонця.
Наш український князь, власне, київський Ігор Святославович, побачив на річці Донець затемнення сонця. Ви є в цьому переконані.
Так.
Так само, як переконаний я в тому, що ця відповідь приносить вам триста гривень. Наступне запитання. Півтисячі. Півтисячі на кону і у разі правильної відповіді на запитання, яке ви бачите перед собою. Що таке палантин? А. Криті ноші. Б. Римський пагорб. С. Жіночий одяг. Д. Водяний ссавець.
Це варіант А. Ответ.
Відповідь А. Криті ноші.
Відповідь. Да. Варіант А.
Не римський пагорб, на якому стояв сенат.
Ні. Ні.
Ні.
Криті ноші. Ви, хочу вам це нагадати, твердо пам'ятаєте правила гри. Ви можете взяти варіант п'ятдесят на п'ятдесят, він називається, комп'ютер скасує дві неправильних відповіді. Ви можете подзвонити до вашого друга, або можете попросити людей, які присутні в залі, допомогти вам.
Тогда попросим людей.
Тоді ми попросимо глядачів взяти в руки пульти, натиснути на кнопки, власне, на одну кнопку, яка з вашої точки зору відповідає єдино правильний,
Зал. Да, краще на одну.
єдино правильному варіантові. Отож, чотири відсотки глядачів, пане Юрію, вважають, що палантин – це криті ноші. Натомість чотирнадцять відсотків, це трошки більше, вважають, що це римський пагорб. Що це є жіночий одяг, думають шістдесят шість відсотків. І шістнадцять відсотків, близько до варіанту Б, думають, що це є водяний ссавець. Але нагадую, ссавець це чи ні, остаточна відповідь не йому належить, а вам.
Тогда давайте пятьдесят на пятьдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят. Я прошу комп'ютер прибрати дві неправильних відповіді.
Ну, прибрал?
Отож, А. Криті ноші або це жіночий одяг.
Не те. Да. Я соглашусь с залом.
Ви погоджуєтеся з залом і ви погоджуєтеся, погоджуєтесь з тим, що палантин – це є жіночий одяг.
С залом что? Да.
Остаточна відповідь?
Жіночий одяг.
Жіночий одяг. Переконані?
Да.
Так само, як я переконаний в тому, що правильний ця, правильна ця відповідь чи ні, ми дізнаємось, пане Юрію, тільки після рекламної паузи.
Біль у горлі? Стрепсілс – англійський препарат з подвійною антибактеріальною дією. Стрепсілс знімає біль та лікує горло. Стрепсілс тепер у новій упаковці.
У мене тонке волосся, але цього ніхто не відчуває. Шаума робить сильним навіть дуже тонке волосся. Так, але відтепер є дещо краще.
Новий шампунь для тонкого волосся Шаума Сила моря з екстрактом водоростей та мінералів.
Ось чому моє тонке волосся виглядає таким пишним та густим, і це дійсно так.
Новий шампунь Шаума Сила моря більше об'єма та сили для вашого волосся.
До самих кінчиків.
Від Шварцкопф.
Кожна мить твоя, жити поспішай, кожен день твори, успіху сягай, це твоє життя, прагне аж за край, щоби сил набути, тримай. Соки смак, енергія природи, соки смак, енергія природи.
Листопад. Час діяти рішуче та енергійно. Листопад. І Академія разом з Ель Кравчуком підводить підсумки конкурсу краси «Де ти? Обличчя дві тисячі». Листопад. І на сторінках Академії Тетяна Назарова «Злети без падінь», Марк Гресь «Прогнози на майбутнє», Мирослава Гонгадзе «Життя у сподіваннях», Лада Лузіна «Нове амплуа. Письменниця». Журнал «Академія» дає стильні поради, туристичні враження, прогнози астролога. Як завжди, подарунок-сюрприз. Купуйте і передплачуйте Академію – найулюбленіший журнал для всієї вашої родини.
Телеканал один плюс один представляє тридцятого листопада Палац Україна. Тільки один концерт Ніколая Баскова. Прем'єра програми «Шедевры уходящего века».
Вони знають ціну інформації. Вони знають, що робити з інформацією. Вони не можуть жити без інформації. Важливіше за інформацію лише її зміст.
Батик. Чай один для всех.
З новим порошком «Факс» плями не проблема. Порошок «Факс» з потрійною дією видаляє навіть найстійкіші плями. Від крові, трави, кетчупу, яєць та жиру. Залишається тільки запах свіжості та чистоти. «Факс». Експерт з чистоти.
Гентос ефективний і натуральний при захворюваннях передміхурової залози, здоров'я та сила справжнього чоловіка.
Палантин. Саме це є жіночий одяг, вважають шістдесят шість відсотків присутніх в залі глядачів і пошукач українського мільйона Юрій Пономаренко. Пане Юрію, а скільки коштує е, такий добрий комп'ютер, е, для того, який би допоміг вам реалізувати свою мрію стати хакером?
Ну, це, мабуть, десь з тисячу.
З тисячу гривень?
Ні, ну, да, ну,
Умовних одиниць. Це приблизно п'ять тисяч е, гривень.
да.
десять відсотків цієї суми ви вже здобули. п'ятсот гривень.
Дякую.
П'яте запитання, перша фіксована цифра – тисячу гривень. Як називався керівний орган міста, яке мало автономію за магдебурзьким правом? А. Мерія, Б. Магістрат, С. Бундесрат і Д. Міськрада. Отож, А. Мерія, Б. Магістрат, С. Бундесрат і Д. Міськрада.
Давайте позвоним другу.
До кого ми будемо дзвонити? Друга.
Игорь Феофанович.
Ігор? Ігор Феофанович. Ми дзвонимо до Ігоря Феофановича, а я принагідно нагадаю, що спонсором підказки «Дзвінок другові» є компанія мобільного зв'язку ю ем сі. А ю ем сі – це неперевершена якість зв'язку в Україні та за кордоном. Алло?
Да.
Алло? Доброго здоров'ячка!
Доброго здоров'я.
Данило Яневський називаюся.
Дуже приємно.
Канал один плюс один, програма «Перший мільйон». Тут мучу вашого друга з гордим ім'ям Юрій Пономаренко. Він може заробити тисячу гривень, очевидно, з вашою допомогою. Ви готові йому допомогти?
Так.
Добре, маєте тридцять секунд, будь ласка.
Игорь, как називався керівний орган міста, яке мало автономію за магдебурзьким правом?
Да.
Ответы. Мэрия, магистрат, Бундесрат, міськрада.
Магістрат. Юрій Іванович, магістрат.
Да. Все, спасибо. Мой друг каже, что магистрат.
Отож, а ви що кажете?
Я тоже с ним согласен полностью.
Це, мабуть, дуже надійний друг у вас.
Ну,
Бо тільки надійний друг може в таку хвилину підставити своє потужне плече, принести вам заповідну тисячу гривень.
надію.
Вітаю!
Надію.
Нагадаю вам, пане Юрію, що Бундесрат – це верхня палата парламенту Федеративної Республіки Німеччина.
Это я знаю.
Оце не має ніякого відношення до нашого наступного запитання. Відповідь і правильна відповідь е, тільки принесе вам дві тисячі гривень. Хто першим вжив термін «залізна завіса»? А. Сталін, Б. Черчилль, С. Де Голль і Д. Рузвельт.
Підказок немає, нагадаю.
Немає підказок.
І втрачати нема що.
І не треба, так, да.
Отож, ваш вибір є між генералісімусом Сталіном
І, і Черчиллем.
і прем'єр-міністром Черчиллем, він не був військовим, хоча був військовим міністром свого часу, генералом де Голлем і президентом, і також не військовим Франкліно Делано Рузвельтом.
Да. Я остановлюсь на Черчилле. На Б, да.
На Черчиллі. На Уінстоні Черчиллі, графі Малборо.
На Уинстоне. Да.
Саме він, на вашу думку, вжив термін «залізна завіса».
Железный занавес, да.
Він зробив це у Фултоні в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, і це знаття дві тисячі гривень. Дев'ять кроків до заповітного мільйону. Майбутній хакер Юрій Пономаренко подолає їх успішно, очевидно, якщо спочатку відповість правильно на запитання сьоме. Як називається перша книга, видрукована Іваном Федоровим в Україні? А. Апостол. Б. Євангеліє. С. Симпозіон. Д. Часослов.
Я думаю, что это Б. Евангелие.
Б. Євангеліє.
Я думаю так.
Як добре знати Боже Слово? В даному конкретному випадку. Чотири тисячі гривень у вашій кишені. Було би у тому випадку, коли ви дали би правильну відповідь. Ви програли. Правильна відповідь є апостол. Апостол, Апостол і азбуку Іван Федоров видрукував у Львові в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році. А ту книгу, яку ви не вгадали, він друкував, якщо я не помиляюсь, у Києво-Печерській лаврі. В кожному разі, пане Юрію, ваш виграш склав одну тисячу гривень. Я щиро вас вітаю. А ваш друг, а ваш друг грошей не дістає, але за доброю традицією нашої програми дістає ось цей мобільний телефон. Мобільний телефон – це приз від нашого спонсора компанії ю ес сі. І тепер він на власному досвіді переконається, що ю ем сі – це неперевершена якість зв'язку в Україні і за кордоном.
А ми, пане Юрію, прощаємось з вами і бажаємо всього кращого. Сердечно вам дякую за те, що грали.
Вам спасибо.
Вітання пану Ігорю і на все добре.
Вам спасибо. Дякую.
Отже, новий відбірковий тур. Не так сталося, як гадалося. Цей чарівний звук означає, що час нашої сьогоднішньої програми вичерпано. І мені залишається лише оголосити імена учасників наступної.